Шановні друзі, ТОВ «Agropride» продовжує огляд продукції власного виробництва. Окрім запчастин, які ми пропонуємо на посівні комплекси, на агрегати для глибокого рихлення, стоїчки нашого власного виробництва, ми про них вже розповідали. Окрім нашого Горинича, який йде дуже цікавий агрегат для глибокого рихлення, і, можливо, в майбутньому він буде ще доповнений дуже цікавими опціями. Окрім нашої важкої ротаційної борони «Грифон», ми також ще займаємося проєктуванням і виробництвом вентиляційного обладнання для складів напольного зберігання. Що, що це таке і для чого воно робиться взагалі? Тобто це обладнання, яке, яким комплектується склад напольного зберігання для максимально ефективного зберігання вашої продукції, для максимально ефективної його аерації, для того, щоб, скажімо так, не було у вас зігрівання з, з усіма можливими наслідками. Почнемо із самого простого, що входить, скажімо так, в цей наш пакет обладнання для вентиляції. Ось у нас є мобільний вентиляційний пристрій, зерновентилятор його ще називають, аератором часто називають. До нього в комплекті йде саме труба, два переходних фланці, вентилятор і ось моя указочка сама, яка виконує роль ручки. Що з себе представляє ця труба? Труба йде сто п'ятдесят міліметрів діаметром, її частина перфорована, приблизно метр знизу. Діаметр перфорації у нас іде півтора міліметра, тобто вона підходить навіть для мілконасінневих культур, таких як ріпак і так далі і тому подібне. Так, загальна довжина нашої труби складає десь в районі два шістдесят п'ять, якщо разом уже з вентилятором все до кучі зібрано, трошечки більше трьох метрів. Ну, реальної робочої глибини там два шістдесят п'ять — два сімдесят. Так, наша труба має один єдиний поздовжній шов, його з цього боку ми вам можемо показати, і в нас немає поперечних швів, якщо по цьому видно, які послаблюють саму конструкцію при постійному закручуванні, викручуванні труби з бурта. Для полегшення роботи з самим цим вентиляційним обладнанням у нас ручка має два положення для фіксації. Тобто перше положення, коли ви тільки починаєте її закручувати, ось в цю частинку ви її ставите, ось тако сюди. Ручка не фіксується, тобто можна змінювати рычаг в будь-яку сторону для полегшення роботи. Коли вже ви пройшли більшу половину, закрутили нашу трубу в свій бурт, є іще одне положення для фіксації ручки, он там зверху, для того, щоб продовжити з правильним зусиллям закручувати цю трубу. Далі, до того, після того, як ви її закрутили, ви монтуєте на трубу вентилятор, який має два фланці. Один з виходом на вході вентилятора, скажімо так, і інший на виході вентилятора. Для чого ці два фланці? Саме за допомогою цих двох фланців ми можемо змінювати напрямок роботу, напрямок роботи, напрямок руху повітря. Тобто вентилятор працює В одному режимі, але переставляючи його з іншого боку на інший на нашу трубу, ви можете добитися ефекту або подачі повітря всередину бурт, або в режим висмоктування, або, як наші клієнти називають, в режим роботи пилососом. Перше, да, подачу повітря всередину важливо і потрібно робити, коли температура на вулиці навколишнього середовища, точніше, нижча, ніж температура у вас у зерновому бурті. Коли ви, наприклад, працюєте з зерном, є проблема, що воно зігрівається, але давайте уявимо, що на вулиці йде дощ, там чи стоять тумани, тобто дуже висока вологість, тоді краще поставити цей вентилятор, щоб він працював в режимі пилососа, в режимі висмоктування повітря. Таким чином ви собі е, і вирішите проблему з зігріванням зерна, але не створите проблему з збільшенням вологості цього зерна. Наш вентилятор обладнаний термозахистом, тобто ви можете спокійно залишати його на всю ніч без нагляду. Якщо, не дай Бог, щось там з ним відбудеться, термозахист спрацює і він його відключить, просто вранці прийдете і вже побачите, чи усунете проблему, чи просто так перезапустите, якщо її там не було, заново цей вентилятор. Що хотів додати по нашому вентилятору. У нас найпотужніший вентилятор на ринку України на сьогоднішній день, тобто продуктивність цього вентилятора три тисячі триста п'ятдесят метрів кубічних на годину. Ви тільки вдумайтесь цю цифру – три тисячі триста п'ятдесят кубів на годину. Багато з наших клієнтів ці вентилятори використовують ще для уборки на своїй території від листя чи навіть від снігу, тобто він навіть сніг здуває. Так? І ще хотів би звернути увагу на саму нашу трубу, тобто покриття на нашій трубі іде і так само на цих же ж фланцях. Це не порошкова фарба, це не оцинковка, ми вже це всі справи проходили. Порошкова фарба, вона боїться, скажімо так, удару, да, тобто її можна сколоть. Цинк боїться корозії, якби це не звучало парадоксально, тому що є такі високоолеїнові гібриди ріпаку чи соняшнику, і коли цей пристрій працює в режимі висмоктування, конденсат залишається всередині труби, і він потихонечку починає, потихеньку починає роз'їдати е, оцинковку, і за рахунок цього відбувається корозія, вона ржавіє. В даному випадку ми покрили свій агрегат спеціальною сумішу композитною, тобто воно абразиво і хімічно стійка речовина. Тобто ми вже скільки наблюдаємо за своїми аераторами, років п'ять-шість вони точно працюють, то, що ми вже бачили, і немає ніяких проблем абсолютно з цим.